Добре чи погано? Мирилки. Друже, якщо ти посварився з товаришем, не біда, можна вибачитися за допомогою мирилки. Мирись, мирись, мирись і більше не сварись. Не дивися так сердито, дуже хочу я дружити. Ось мізинчик мізинець, сварки нашої кінець. Я мирюсь, і ти мирись, більш не бийся, не сварись, не кричи ти і не лайся, моїм другом залишайся. Ти не плач, не плач, не плач, і скоріш мені пробач, і на мене ти не серця, бо у мене добре серце. Будемо завжди дружити і ніколи не сваритись. Я козак, і ти козак, я вояк, і ти вояк. Щоб в бою стояти мужньо, ми повинні бути дружні. Ми хоробрі вояки, побратими козаки. Подивися просто в очі, я сваритися не хочу. Я образить не хотів, ненароком зачепив. Просто в очі подивись і зі мною подружись. Дай скоріш мізинчик свій, зачепи його за мій. Мізін, мізін, мізинець, помирив нас молодець.